Хто ж працює в нашому дитячому садочку?
Я директор і координую роботу нашого садочка, щоб діти були в безпеці.
Я вихователь і щодня відкриваю для дітей світ знань, творчості і дружби.
Я помічник вихователя і допомагаю малюкам у побуті і створюю затишок у групі.
Я музичний керівник. Через музику розвиваю у дітей почуття ритму, фантазію і радість.
Я інструктор з фізкультури. Рухливі ігри та вправи, які я підбираю, допомагають дітям рости здоровими і сильними.
Я медична сестра і дбаю про здоров'я малюків і завжди поруч.
Я кухар, готую смачні та корисні страви, щоб діти мали сили для відкриттів.
А я праля, дбаю про чисту білизну та охайність у садочку.
Я двірник, підтримую порядок на подвір'ї, щоб діти мали чистий і безпечний простір для ігор.
Ми команда, яка працює для щасливого дитинства дітей.